Ми наближаємо нашу перемогу, позаяк ми виявили дуже багато внутрішніх ворогів.
Скандал щодо української мови на фронті набирає обертів. Чи піде Ірина Фаріон на фронт та чи стане на оборону України? Почуєте сьогодні далі. Фаріон записала відеозвернення і коментує заяви військовослужбовців, арестовичів і так званих гієн.
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну все, що їм заважає за три? Чому вони такі очманілі?
По вашим словам, все русскоязычные не имеют права защищать Украину. Собирайте украиномов и идите сюда, в окопы. Welcome to окопы.
Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка, який усе своє життя практично прожив за межами України.
А если вы такая патриотка, тоже идите сюда. И не надо мне рассказывать, что вы женщина. Идите, ходите, собирайте кишки, руки и ноги пацанов. Перебинтовывайте пацанов. Если вы такая патриотка Украины. Вышиваночку такую умеете одевать.
Ну що це за бздура? Воювати в українській армії і говорити російською мовою. Яніно, уявіть собі ситуацію. Українська повстанська армія. Поляки загарбали Галичину наприкінці 14 століття. Повстанська армія, 42-й рік. Хлопці між собою говорять польською мовою і розповідають, які вони патріоти. Ну що це за абсолютна дурниця?
Идите сюда и воюйте. А нас, всех русскоязычных недостойных, освободите от воинской должности, откройте границы, и мы все отсюда уедем.
Виконуйте закон, це по-перше. Друге, вчіть українську мову, це по-друге. По-третє, припиніть вигадувати для себе відмази. Є Конституція 10, українська мова державна. Далі є статут про Збройні сили, є закон про українську державну мову, дуже недосконалий. Стаття, здається, зараз вам точно скажу, стаття 13. Все. Один єдиний посил для них всіх. Виконуйте, хлопці, закон. І тоді буде перемога.
Після цієї скандальної промови Ірини Фаріон щодо української мови у Збройних силах України Орлицю почали нещадно критикувати і намагаються знищити її кар'єру як викладачки та лідера думок. Після заяв про можливе звільнення з університету та навіть нібито кримінальних впроваджень після цієї промови Ірина Фаріон сьогодні записує відеозвернення. Зараз покажу вам. Називає вона оцих людей, які її критикують, гієнами і арестовичами, які використовують фрагмент з цієї промови і тлумачать це так, що нібито Фаріон працює на Кремль. Де правда, друзі, а де брехня? І кому це на руку, як не Кремлю? Давайте спробуємо розібратися, а також ви почуєте звернення до Фаріон від військових ЗСУ та парамедикині Пташки Катерини Поліщук. Щоб підтримати це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. І також ви нарешті почуєте чітку відповідь, де зять Фаріон і чому різні канали та телебачення навіть розганяли зраду. Фаріон теж дасть відповідь.
Чому ваш зять не на фронті?
Для того, щоб ви запитали про це.
До дискусії про українську мову долучився також Олександр Усик, український боксер родом з Криму.
Вірш присвячується Ірині Фаріон. Дивіться, Ірочка, я вдягнений, все як ви любите. Фарион свой рот открыла и полезла изо рта. Мусор видит эта дива, поливает не щадя. Если б я была у власти, всех бы научила я, как вести себя, как думать, как вам жить, сказала б я. Дорогая вы, Ирина, сколько погубили душ, сколько написали писем вы в контору красных груш. В молодости вы активно представляли КПСС. Тут не в склад, вибачаюсь. А сейчас кричите громко, что враги все, это стресс. Вы агент Кремля уж точно. Тут и к бабке не ходи. Я желаю вам досрочно счастья, радости, любви. Всім хлопцям, які боронять нашу країну. Повага, неймовірна повага. Слава Україні!
Про зраду і розкол у суспільство заговорили усі телеграм-канали і навіть телебачення. Ось Наталка Мосейчук навіть знайшов фрагмент.
В результаті мовного скандалу за участі Ірини Фаріон небайдужі громадяни створили петицію про її арешт. Нагадуємо, що Ірина Фаріон поширює російські наративи і зневажає наших воїнів.
Знаєте, друзі, я нікого тут не захищаю, але я просто аналізую, як подається інформація. Мінус Фаріон в тому, що вона робить це в агресивній формі, але вона добре підкована і, в принципі, вона заявляє все по закону, як мало би бути, так? Але люди це інтерпретують через її емоційну манеру під свій лад і звинувачують її у роботі на Кремль. Однак її зять зараз на фронті. Про це теж Фаріон розповіла Яніні Соколовій.
Яніно, спитайте, будь ласка, за її зятя, якого вона переховує від війни і який є по всім параметрам військово придатним.
Ну, це рідкісна мерзота це пише, тому що мій зять воює у четвертому підрозділі бригади Національної гвардії «Рубіж», Бахмутський напрямок. А тій людині, яка це написала, бажаю.
До речі, друзі, як формуються ці фейки? Ви маєте розуміти, що є певний пласт лідерів думок, ну, зазвичай антагоністів, і вони просто потім в своїх стрімах або в якихось телеграм-каналах розповсюджують маячню. Це підхоплює їхня аудиторія і розносить далі. Такий вентилятор лайна.
І сьогодні він знову набирає обертів на всіх телеграм-каналах і так далі. Я лише от дивлюся, знаєте, погляд збоку на це все. Агресивна манера Фаріон не подобається, але є суть, яку вона намагається донести до великої кількості людей. Давайте послухаємо.
Навіть якщо ви не володієте українською мовою літературною, говоріть суржиком, але не говоріть московською мовою. І я завжди зрозумію воїна, який на плечі з джевеліном, і який каже, отак, як ви щойно говорили, конфета чи ще там щось. Навпаки, я з усмішкою і замилуванням буду його слухати, тому що я знаю, що він перебуває на перехідному етапі від суржика до мови, а не на етапі, ну, упоротого русского язика.
Ви що, не доганяєте того, що мова – це кордон між державами? Чому ми збереглися ще як окрема держава? Та тому, що ми зберегли свою мову. Якої мари ви вчепилися за цей мертвий язик? Ну чого ви так панічно за це тримаєтеся? Відповідаю, чому. Через лінивство.
І що він властиво доводить, кого він захищає тут? Розумієте? Український відповідник до московського упоротий – це очманілий, це очманіння. Очманіти – це так, як надихатися якогось, ну, газу, який вбиває людину. Ми хочемо, щоб ці люди вийшли на природну дорогу.
Вони просто ліниві, не хочуть вивчити через порушення їхнього приватного комфорту. Але мене це не обходить, мене обходить закон і держава. Розповідають вам про рускоязичних воїнів? А ви знаєте, що є закон про Збройні сили, стаття 13? І я не збираюся з вами говорити в площині комфортно вам чи не комфортно. Я політичний діяч, я державний діяч. Тацит свого часу сказав, що найменше законів, то сильніша держава. І якщо законів у державі не виконують, то ця держава стає смішною. То виходить, що ми самі себе висміюємо. Тому в одному зі своїх текстів Тарас Григорович каже, та сміються з України злії люди.
А от захисниця Азовсталі Катерина Поліщук, відома також як Пташка, відреагувала на скандальні слова Ірини Фаріон про російськомовних військових, які боронять Україну. Знайте межу. Мій свідомий вибір розмовляти українською незалежно від обставин, але заяви подібних пані Фуріон викликають не бажання просувати українську, а лише сказати, і це моя позиція, пані Фаріон, забрудніть руки священною українською землею, смердючим порохом і лайном, в якому доводиться вже 10-й рік воювати кожному з нас. Проведіть тут хоча б добу, перш ніж називати себе патріоткою. Ваші слова не вартують і ламаного гроша, якою б мовою вони були. Пташка далі додає: ваша позиція не проукраїнська, і я вважаю вас проєктом Кремля. Ви ворог, що просуває отруйні гидкі наративи. Ваша позиція і вислови, не буду казати цього слова, це говорить вам та, яка в полоні розмовляла українською. Обов'язково перевірте мій допис на наявність помилок і назвіть мене не патріоткою. І ще, знаєте що, пані Фуріон, заверніть свою позицію в мусорний пакет, прицепіть на паличку і йдіть в... Ось так. Закінчила звернення російською Катерина Поліщук. Фаріон уже відповіла на цей закид щодо проєкта Кремля.
І написала: «Пташка з Азовсталі назвала мене проєктом Кремля. Бачу, що в пташки почався синдром Надіньки Савченка. А може, ця пташка кави з Гордоном випила, і він їй це у вушку шепнув з методички Медведчука. Бідолашна паночка. Свят, свят, свят. Порятуйте її хтось. Цікаво, що ця паночка читала з моїх праць, скільки моїх програм бачила, про скільки україноцентричних проєктів чула. Гарна подруга в Надіньки від Медведчука. Співчуваю. І такі метаморфози бувають», пише Фаріон. Поліщук і на цю відповідь реагує. «Ох, не на тих ти, бабусю, напала. Ох, не на тих. Ох, не за тих ти воюєш, бабусю. Не за тих», додала Катерина.
Орлиці не сповідаються перед гієнами. А що тут такого? Прекрасно. Дуже дякую людям, що це поширюють. І вигнання російськомовних. Вслід за Путіним хай шурують. Вони або розумово відсталі, або політично упереджені. Я адресую їм всім то запитання, яке адресувала до Азарова.
Однак більшість військових все-таки не стали на сторону Фаріон. Начальник штабу бригади Азов Богдан Тавр-Кротевич називає екс-нардепку Ірину Фаріон посібницею російської пропаганди. Він зазначає, що мені не подобається, коли спекулюють на деяких темах. Це жодної користі не несе. Позиція більшості особового складу Азова – треба переходити на українську мову. Чи спілкуємось ми російською? Так, спілкуємось, тому що в армії потрібно швидко приймати рішення і не можеш дозволити собі перекладати. Для переходу на українську мову потрібен спокій. У нас такого стану зараз немає, наголосив військовий. Офіцер впевнений, що зрештою українською мовою говоритиме більшість громадян. Якщо людина розмовляє українською мовою, то треба м'яко і без претензій поцікавитися, з дискусією та повагою. Це багатьох моментів стосується, не лише мови, підсумував Тавр. А навіть російськомовні військові теж сьогодні критикують такі гучні заяви і запрошують Ірину Фаріон до проходження служби на передовій. І неважливо те, що ти жінка, є багато захисниць жінок зараз на передовій. І насамкінець послухаємо відео звернення від Фаріон. Чи побачимо ми її на фронті, також дізнаємось далі.
Як це маєте, шановне панство? Я сподіваюся, що у вас все прекрасно. Ми наближаємо нашу перемогу. Позаяк ми виявили дуже багато внутрішніх ворогів. Я своєю свяченою водицею, що називається українське слово, витягнула на поверхню усіх чортів з рогами і копитами. Вони мене неабияк надихнули на подальшу боротьбу. І ми з вами дуже активно цю подальшу боротьбу будемо здійснювати. Отже, роблю це відео для того, щоб вам щиро подякувати за вашу неймовірну підтримку, за те, що ви розумієте, що боротьба всередині країни набагато важливіша, ніж Ніж боротьба на нульовій позиції. До того часу, поки московська мова хоч де циркулюватиме у нашому просторі, Путін завжди матиме підставу нас визволяти. Тому ми з тими московськомовними дикунами мусимо різноманітними способами, особливо вишуканими, давати раду і, зокрема, брати їхні тяжкі, обтяжені манкуртизмом голови і тими їхніми головами товкти об що? Об 29 статтю Закону про Збройні Сили України. А можна ще тими зманкуртованими головами потовкти об 13 статтю закону мовного. А ще можна нагадати тим головам 10 статтю, але 10 статтю Конституції України конче треба змінювати і забирати навіть будь-які натяки там на московський язик. Неймовірно вдячна за вашу зливу підтримки. А усі мої ненависники нехай ідуть до пекла і горять там яскраво-прияскраво, щоб їхні згорілі роги і копита освітлювали нам шлях до перемоги. Чи не так? Дякую вам за те, що ви є. До боротьби.